Добрий день, привіт з Бессарабії. Це південь Одещини. Хочу показати вам, як цвіте моя троянда Лариса. Кущова чи флорібунда, її по-різному називають, бо вона має велику силу росту. У неї дуже милі такі квіточки, помпончики такі. І за цих квіточок, вони невеличкі, вона дуже популярна. Але скажу вам чесно, кожної осені, коли я саджаю нові троянди, я задумуюсь, залишати мені цю троянду чи ні. А причина в тому, що ця троянда нарощує дуже багато бутончиків. А потім, коли йде до цвітіння, то, мабуть, половину, а то й більше вона їх скидує. Хоча я і поливаю її, хоча і підкормлюю, і сульфатом магнія, і іншими удобривами, і по листу монофосфатом калія. Але ж вона має таку особливість. Зараз я обійду кущик з іншої сторони і покажу вам ще з іншої сторони, як вона цвіте. Цей кущик росте на повному сонечці. А ось тут іще одна краса у мене розквітла. Це мальва трав'яниста. <laughs> Подивіться, яка вона гарна. Така білосніжна, і квіточки в неї такі красиві. Так, листочки заважають. Дуже гарні квіточки. Білосніжні. І цей кущик у мене високий. Колись я побачила в одної жіночки, як цвіте ця мальва біла, махрова. І дуже захотіла собі цю квіточку. Посадила, і вона у мене росте, як багаторічник тут на одному місці. Були ще в інших місцях, але я не доглянула їх, і вони у мене пропали, одним словом. Зараз я обійду ще з іншої сторони.
Тут White Fairy у мене у горшочку росте. Величенька трояндочка. Вже доцвітає, вже масове цвітіння в неї вже пройшло. Так, ще трохи краси мальви. <laughs> Ну, дуже красива. Ніжна така, біла, як сніг. Чистенька така. Листочки заважають показати вам красу. Ось бачите, скільки їх тут. І поки вона доверху не доцвіте, нижні квіточки опадають, а верхні цвітуть. Ось така вона височенька. А це Лариса. Ось я до неї знову підійшла з цього боку. З цього боку трошки краще квітує. Але ж все одно скидує бутончики. Ось її пампушечки красотульки. А зараз підійду ще до іншого кущика, бо в мене їх два. Так, збоку покажу вам, як весь кущик виглядає. На перший погляд кажеться, що їх багатенько квіточок, але ж хотілося б більше. <laughs> Так, тут у мене іще Олександр Пушкін. Квіти крупні, аж занадто крупні. Ті, що були перші, я вже позрізала, бо вони були дуже великі і вже почали осипатися. Ну, тут іще є бутони. Ось другий кущик Лариси. Показую також його збоку. Ось. Він на півтіні. Але ж все одно також свої бутончики скидує. Ось. Бачите, які вони квіточки милі. Ось. <laughs> Такий бутончик красивенький.
Просто як появляється ця троянда в розплідниках, і одразу розкуповується, але ж бачите, у неї яка особливість. Скидувати свої бутончики, бо їх занадто багато. Я вже осінню пробувала залишити тільки не всі гілочки, які вона наростила, але все одно, бачите, скидує. Зараз покажу на землі, скільки їх. Ось бачите. Отака вона Лариса. Так що у вас є можливість подумати, купувати цю троянду чи ні. А так гарненькі квіточки. На півтіні вона менша. Така ж має такий же самий величенький кущик, але якось мені здається, що менше відкрила квіточок поки на сьогодні. Дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як у вас росте і цвіте Лариса. До зустрічі!